Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, відбувся тиждень стартів. Першу частину відео я випустила, і другу частину я не змогла випустити по причинах по стану здоров'я, тому що мій тиск мав артеріальні гойдалки. Ось, тому якось так. Знімаю, коли виходить, маємо те, що маємо, і з тим і працюємо. Отже, тиждень стартів квітень, шалений тиждень стартів квітень, який організувала Оленка Буганова. Під кожним відео в мене завжди є списки всіх учасників, всіх тих проєктів, в яких я беру участь, тому завжди заходьте під відео і переглядайте ще і дівчаток обов'язково. Всі процеси, які я вам показувала, буду показувати результатики. Я не пам'ятаю, що як я стартувала, шукати і передивлятися відео я просто не маю часу, тому показую так, як в мене є. Зайченятко, готові були ручки. Ручки. Я завжди кажу ручки, вони в мене всі живі. Ось, ручки і вушка, і я дов'язала ще тільце. Ось, якраз на етапі в'язування ручок є тільце. Зараз від вікна, я коло вікна, дуже відсвічую, тому <laughs> кольори дикі просто. Ось так от якраз мають в'язуватися рученята, вив'язуватися голівонька і, в принципі, буде готове зайченятко. Далі. Далі шкарпеточки синові. Шкарпеточки синові ви бачили, що була готова ось на такому етапі одна шкарпеточка, тут зшити, тут зшити, погублені петлі попришивати. І я розпочала якось пізно ввечері, собі надумалася, чоловік ще був зайнятий, надумалася починати ще другу шкарпеточку, тому що, в принципі, починати це саме легше в шкарпетках, це резинка і п'ятка. Ось, далі вже весело, звичайно ж. Тому я маю малесеньку підзйомочку, як ми з сином розмотували ниточки, шукали секцію. І маю підзйомочку про те, що готове ще на момент було зйомок шаленого тижня. Тому що те, що я робила після, то я вже вам буду розказувати, що це вже не в рамках шкарпетки. Я встигла в рамках шаленого тижня ще над ними попрацювати, тому показую вам підзйомочку.
Ось тільки я ще встигла вив'язати шкарпеточки, це резинка і вив'язати п'ятку. Ось, в'язала до пізної ночі, але це саме простіше, що є в шкарпетках в моєму випадку з моєю машиною, тому все, що встигла, все, що змогла, я зв'язала, а далі піде треш-контент і не пров'язування петель. Ну, буду надіятися, що вона постояла кілька днів, подумала про свою поведінку і виправиться. <laughs> Хоча навряд. Отже, по шкарпетках ви результат зрозуміли. Ось так ще вийшло попрацювати. Далі чорний кардиган. Чорний кардиган в мене був на етапі зразка. Він на етапі зразка і залишився. Моя глядачка. Отож, у мене завалилася вся конструкція, з якої я знімала, тому що <laughs> трішки штатив позичили, мені трішки його не віддали, тому знімаю трішки так, як є. Отже, ще один старт – це чорний кардиган. Чорний кардиган в мене залишився на етапі зразка. Але і цей зразок я, ой, як гарно все видно, так? Я його розпускатиму. Я його розпускатиму, тому що мені прийшов дуже важливий коментар від Іри Бенько, за що я їй дуже-дуже дякую. Щодо того, що мохер з еластаном сідає після прання. А я зразок не прала, тому що я ж всі розуми в нас поїла і все знаю, я з чорним мохером працювала, так? Отже, я розпускаю цей зразок, я в'яжу зразок такий, як вже має бути на кардиган, і я його перу в машинці і дивлюся, що буде по результату, і тільки тоді роблю розрахуночки, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що може бути дуже велика халепа. Так як плаття, яке я в'язала з Cash 5, там ця пряжа теж добряче сідає в довжину, в ширину не міняється, в довжину сідає добряче, тому я його в'язала на 15 см довшим, і воно сіло і мало 105 см, таких, як я обіцяла замовниці. Тому дуже важливий коментар, я за нього безмежно вдячна, хоча Іра ще так вибачалася, що вона лізе не в свою справу, не вибачається, не просіть вибачення, тому що насправді ви мене порятували тим, що ви мені підказали. Я насправді захопилася цими стартами, всім загорілася і все. Я вже про все забула, про прання, про випробування і про все решта. Отже, пратиму обов'язково цей зразочок. Що в мене далі? Далі в мене була лялечка Сонечко. Лялечка Сонечко були готові лише рученята, і по ній я більше нічого не в'язала. Далі був кардиган для донечки, світленький з Кольору вівсянки. Тут ще й таке неоднорідне фарбування. Не знаю, зараз дуже відсвітлює, і я навіть не бачу в екрані, що я показую. Одним словом, що я зв'язала в межах проекту, це до червоного маркерочка. Ось таку частинку я зв'язала. Це небагато, це якраз от на 5, це я не знаю, там 10-12 см, більше ні. Ось, резиночка гречкою і далі лицева. Моя улюблена фантастична лицева. Так, далі я вже в'язала поза проектом в п'ятницю. Між одною роботою і другою я мала 1,5 години часу, і я їх використала продуктивно, тому що вже після другої роботи я вже не хотіла ні в'язати, ні нічого взагалі. Ось. Що ще по процесах? По процесах в мене ще є шкарпетулічки в тесті. Я мала їх тестувати прямо вже давним-давно. Дівчатка вже зв'язали і зносили свої шкарпетки, я ще не починала. Точніше, я починала, але розпустила, тому що не попала в щільність. Уважною треба бути, але це не про мене. Тому буду перепочинати. Думала, цього тижня почну, не виходить, тому що донечка конче хоче кардигана. Конче хоче кардигана, і я, мабуть, залишаю всі справи і закінчую донечці кардиган. Ну, як закінчую? Я його ще толком і не почала, так? <laughs> А про те, яким він має бути, я ще толком і не допридумала. Але <laughs> життя покаже, як це все буде. Трошки така авантюрка. Шкарпеточки будуть обов'язково. Далі, що ще по процесах? В лялечці залишилася ще голова і одяг. Ось так вчора за неділю гарненько вдалося мені пов'язати. В суботу я не в'язала взагалі, це було ні до в'язання, ні до життя, як то кажеться. Але вчора вже ближче до обіду мені стало трошечки легше, і я гарненько пов'язала цю кралю. Дивіться, яка. Та що ви. Ось така буде ляля сонечко. Далі, що в мене ще по процесах? Що в мене в процесах є моя україночка, яку я теж ніяк не можу закінчити. Ну, тому що до неї ще нема в комплект подарунку, нічого ще не готово, і через то воно мені так не горить і не спішить. Якби я вже все мала в комплект до неї, то я би, думаю, сіла і за вечір все гарненько, ну, за два, певно. За два, певно, я би справилася і все би зробила. А так як ще нічого не готово, То і не горить, як то кажеться, і не спішиться. Прийде до неї час, тоді, коли прийде до неї час. Ось такі справи, ось такі процеси, ось такі, боже, ще купу зайчиків треба, тому що є жовте зайчиня, мені ще потрібно рожеве, фіолетове і синьо-жовте. Тому багато ще є чого в'язати. Коли, не знаю, тому що Великдень попереду. Цього року ми ще святкуємо Великдень по старих датах. Далі буде з вересня, мені здається, ми переходимо на нові дати. Тобто всі, що святкували, не святкували, в'язали, не в'язали, все міняється, дівчата, і то, що ви не в'язали, теж все міняється, все відміняється. Так що гріх він не у в'язанні, він і не в датах. Гріх він зовсім в іншому. Тому в'яжу в свята і без свят. Далі, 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 далі. Що в мене далі? Ну все, по процесах це все, що є. По результатах ви зрозуміли, результати маленькі, але результати є головні. У мене є зразок і в мене є підказка по зразку, що зекономить мені <laughs> час і сили, тому що якщо б я вже почала в'язати кардиган, не почала, а закінчила, тому що деталі прати я теж не маю такої звички, хоча це дуже хороша звичка, він тим більше буде зшивним. В'язати кожну деталь окремо, чи хоча б першу з деталей, щоб подивитися, що чи все гаразд. Немає такої привички, треба вводити це в привичку, це <laughs> теж гарантує якусь більше-менше безпеку. Ось, ну і все. Ось такі процеси. Їх є багато, слава Богу, є що робити, є різноманіття, тому що коли було плаття, було важко, тому що було плаття, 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 ну і ще трошки плаття. Ось, а зараз різноманіття. Зараз буде паска, вікна, прибирання і в середу ріжемо свиню. <laughs> І буде чим зайнятися геть до понеділка. Тому якось так. Всім бажаю гарного настрою, всім бажаю світла в голові, в душі і навколо, щоб ми випромінювали це світло, тоді воно дасть Бог, якщо дасть Бог, буде відбиватися від людей як від дзеркала і повертатися до нас світлом. Хоча люди зараз такі, що дуже важко від них дочекатися світла. Але працюємо над цим, працюємо над цим і віримо свято в перемогу, тому що так має бути. Всім смачної паски, смачної ковбаски. Хто вже поїв паски, дай Боже вам здоров'ячка. На другий рік святкуємо всі разом і все буде, як то кажеться, чітко. А що ще? Всім натхнення, гарної погоди, врожаю, дівчатка насіяли купу розсади. До речі, про розсаду я не сіяла, але сіяв мій Андрій. Якщо я не забуду зараз шматочок підзняти до монтажу, я вам підзніму підростаючого господара городець. Бабуся вже вирішила замовити йому тепличку таку, Маленьку, трьохметрову, і в неї там зразу крапельний полив. Отже, господарі просто вам не хухри-мухри. Ось, тому сійте, нехай все квітує, нехай дає врожай. Ось так от. Якось так. Все, до зустрічі в понеділок наступного тижня. <laughs> Якщо все буде гаразд з телефоном і зі здоров'ям, то ми зустрінемося в понеділок. Всім дякую за перегляди, всім дякую за вітаннячка, всім дякую за привітики у коментарях. До зустрічі через тиждень. Всім бувайте, па-па-па-па.